100 гривень по одній копійці. Таку торбу грошей львівські активісти передали колишньому головному даївцю міста. Ще торік Богдан Мицак подав до суду на активістів через завдання йому моральної шкоди, а свої страждання оцінив у кілька тисяч гривень. Однак після суду сума суттєво поменшала.
Аби виконати рішення суду, активісти зібрали 10 тисяч монет по одній копійці, а це 100 гривень. Кажуть, гроші їм надсилали з усієї України.
По стандарту кожна копійка має 1,5 грама. Ми перевіряли це і, відповідно, тут 15 кілограмів, ми ще символічно дали 5 грам, щоб не було ніяких суперечностей.
Зібрану суму активісти принесли на загальні збори даївців. Місце та час обрали не випадково. Мовляв, аби і свідків було багато, і сам Богдан Мицак, нині старший інспектор уже в обласній ДАІ, не утік. Щоправда, на очах у співробітників кошти вручити так і не вдалося. На заваді став головний даївець.
Я не хочу робити шоу.
Я зрозумів, це...
Це, по-перше, аморально з моєї сторони буде і так далі.
Після словесної сутички пан Мицак таки погодився поспілкуватися із активістами уже в іншій кімнаті.
Ви відмовляєтесь брати ці гроші?
Так, є виконавче провадження, буду виконувати виконавче провадження згідно чинного законодавства.
Я добровільно хочу виконати рішення суду згідно чинного законодавства.
Я відмовляюся.
До суду Богдан Мицак звернувся ще торік, аби спростувати начебто наклепи, які громадський діяч озвучив в ефірі програми «Люстрація» на телеканалі ЗІК.
Пан Богдан, вашого сина автомобіль Audi A6 2013 року, ціна понад 50-60 тисяч доларів. Перед тим вашого сина було автомобіль Infiniti SX50, так само 50-60 тисяч доларів, куплений в Одесі на компанію Кубус. Це, до речі, вони сірими автомобілями займаються. Так само є інформація, що ви заплатили досить великі кошти за свою посаду. Зараз вам ці кошти відмовляються повертати.
Моральні збитки після цього ефіру позивач оцінив у 6 тисяч гривень. Однак апеляційний суд постановив виплатити лише 100 гривень. Ці гроші пан Мицак пообіцяв віддати на корисну справу. Та як він це зробить після публічної відмови від грошей, невідомо. Юлія Бухтоярова, Кирило Дудка, «Огляд дня», телеканал ЗІК.